Виконуємо номер два крапка дев'ять із підручника «Геометрія вісім» та номер шість крапка дев'ять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвище видатної української жінки-математика, науковиці, докторки фізико-математичних наук. Дізнайтеся з інтернету про її життєвий і творчий шлях. І наша задача. Чотири задачі. Перша задача. Знайдіть кути А і Б, паралелограма А Б С Д, якщо кут А додати кут С дорівнює сто двадцять градусів. Друга. Знайдіть кути А і Б, паралелограма А Б С Д, якщо кут А на двадцять градусів більший за кут Б. Третя. Знайдіть кути А і Б, паралелограма А Б С Д, якщо кут А утричі менший від кута Б. І четверте. Знайдіть кути А і Б, паралелограма А Б С Д, якщо кут А відноситься до кута Б як три до двох. І відповідно знизу табличка, де ми маємо вписати відповідні літери. Приступаємо до виконання. Перша задача у нас сума кутів А і С сто двадцять градусів. Оскільки кути А і С протилежні, то за властивістю паралелограма протилежні кути у паралелограма рівні. Тому кут А дорівнює куту С і дорівнює сто двадцять поділити на два. Запишемо це. За властивістю паралелограма, лелограма, кут А дорівнює куту С і дорівнює сто двадцять поділити на два, маємо шістдесят градусів. Тепер із властивості паралелограма вже іншої. У нас кути А і Б в паралелограма сусідні. Сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів. Із властивості паралелограма, і запишу в дужках сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти кут А. Це буде сто вісімдесят відняти шістдесят, маємо сто двадцять градусів. Записуємо відповідь Кут А у нас шістдесят і Б сто двадцять. Ну і тепер дивимось. Кут А у нас шістдесят, це літера І, К кут Б. Я пишу прописні всі літери великі І і сто двадцять К. І переходимо до задачі під номером два. Тепер у нас кут А на двадцять градусів більший за кут Б. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший з кутів зміною х, це кут Б. Нехай кут Б х градусів. Тоді кут А на двадцять більший х градусів додати двадцять градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, маємо рівняння х додати х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят. Переносимо двадцять у праву частину, а х додати два х, х додати х це буде два х. Маємо сто вісімдесят відняти двадцять. два х дорівнює сто шістдесят, тоді х дорівнює сто шістдесят ділимо на два, це буде вісімдесят. Отже, кут Б дорівнює вісімдесят градусів, тоді кут А вісімдесят додати двадцять буде сто градусів. І наша відповідь сто градусів і вісімдесят градусів. Ну, а тепер дивимось сто градусів, Е літера і сто двадцять градусів, і сто градусів. сто градусів і вісімдесят градусів. Я прописні літери поставила наші сто градусів і вісімдесят градусів. Переходимо далі до третьої задачі. У третій задачі у нас кут А в три рази менший за кут Б. Тепер позначаємо змінну х кут А.
Нехай кут А х градусів. Тоді кут Б в три рази більший три ікс градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Це маємо чотири ікс дорівнює сто вісімдесят. Тоді ділимо на чотири, отримаємо сорок п'ять градусів. Отже, кут А у нас сорок п'ять градусів, тоді кут Б дорівнює сорок п'ять помножити на три, це сто тридцять п'ять градусів. І записуємо відповідь сорок п'ять градусів і сто тридцять п'ять градусів. Ну, а тепер повертаємось до нашої таблиці. сорок п'ять градусів, літера В і О. сорок п'ять і сто тридцять п'ять. І нам залишається розв'язати четверту останню задачу, де у нас відношення три до двох. Нехай х градусів одна частина. Розв'яжемо за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А буде три ікс градусів, кут Б два ікс градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів, кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, маємо рівняння.
три ікс додати два ікс дорівнює сто вісімдесят. три ікс додати два ікс це буде п'ять ікс. І ділимо на п'ять. Отримаємо тридцять шість градусів. Отже, тридцять шість градусів – це одна частина. Тоді кут А буде дорівнювати три помножити на тридцять шість, це сто вісім градусів, а кут Б два помножити на тридцять шість, це сімдесят два градуси. І записуємо відповідь. сто вісім градусів і сімдесят два градуси. І повертаємось до нашої таблички. А у нас кут сто вісім і сімдесят два. сто вісім і сімдесят два. Отримали прізвище Вірченко. Вірченко Ніна Апанасівна народилася п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Мати українська науковиця, математик, доктор фізико-математичних наук, професор. Навчалася на механіко-математичному факультеті Київського національного університету. Номер два крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та шість крапка дев'ять із підручника Математика вісім виконано.